Ну а ми ж маємо і гарні новини від чотирнадцятого полку сил безпілотних систем Збройних сил України, який знову завдав удару по нафтоперекачувальній станції Второво у Владимировській області Російської Федерації. Про це повідомив Роберт Бровді.
Паливо у Москві трохи збоїть, кажуть. Чисельне ураження хробачої нафтопомпи завдано вночі сьомого вересня двадцять п'ятого року підрозділом «Птахів ес бе ес» чотирнадцятий полк Сил безпілотних систем. Бензин стає рідиною дефіцитною, а газ та нафта – швидкозгоренними.
Ох, дуже дефіцитною, бо, до слова, у окупованому Криму перекупники зараз продають літр бензину А дев'яносто два і А дев'яносто п'ять по сто п'ятдесят і сто вісімдесят рублів. Відповідно, до речі, а ціна дизелю в них нині сягає вісімдесяти рублів. Про це от повідомляють активісти руху «Жовта стрічка» і додають, що от продаж здійснюється, звісно, поза офіційними А З С із фур та великих складів. А клієнтів вони знаходять саме перекупи в місцевих чатах в Телеграмі. При цьому, от що цікаво, у чаті губернатора Развожаєва перекупщиків, які пропонують такі послуги, уявіть, не банять уже більше доби, а от повідомлення від них навіть не видаляють. Тож тут, звісно, от наштовхує все це на думки, що перекупщики пов'язані з представниками окупаційної адміністрації. Ну і далі ще й таку інформацію маю. В окупованій Донецькій і Луганській областях вже навіть визнали дефіцит А дев'яносто п'ять та дев'яносто другого.
Хочу попередити всіх, хто їде в Луганськ. З бензином там проблеми. На заправках простим людям бензин не продають, лише по талонах для держпрацівників. Ось такі от справи. Ще й ціна на бензин вісімдесят два рублі, годі щось коментувати.
Тому от це ще раз свідчить про те, що абсолютно скрізь, де з'являється нога окупанта, ну і, власне, на тих територіях, які Російська Федерація тимчасово окупувала, колись нормальне, звичне життя перетворюється на нікчемне виживання. Ну і нагадую також, що для того, щоб мати більше гарних новин, ми повинні з вами підтримувати наші сили оборони, тож вкотре також вам хочу нагадати про наш збір. Бо наразі ми збираємо на автівку Nissan Navara для артилеристів ен ге у. Для зручності навіть спеціально з командою зробила ось цей ку ар код, щоб ви прямісінько зараз могли його відсканувати і задонатити. І, звісно, долучитися до нашої великої спільної перемоги. Тому що я нагадую, що б там не відбувалося на міжнародній політичній арені. І зрештою, які б заяви не лунали від світових лідерів і навіть від наших європейських партнерів, нам своє робити. І повірте, коли ми з вами об'єднані спільним бажанням перемоги, ну і, звісно, давайте відверто, помсти, ми здатні на диво. Ну а диво – це швидко закривати навіть такі великі збори, як цей.
Наразі нам треба зібрати шістсот тисяч гривень, і сума, звісно, величезна. Але завдяки вам ми вже неодноразово закривали подібні збори і купили вже багато автівок нашим захисникам на фронт. Тому я прошу, будь ласка, долучайтеся. Я намагаюся використовувати свій прямий ефір з максимальною, так би, користю і допомагати. Тому я дякую, що ви дивитеся, дякую, що ви донатите і, звісно, за ваш зворотній зв'язок. Разом, як тільки закриємо цей збір, як казала, розіграємо серед усіх донатів від двохсот гривень і новенький айфон. Нехай це буде такий маленький приємний бонус усім тим, хто невпинно підтримує наші сили оборони. І хтось з вас зможе виграти цей телефон. Ну, але, звісно, ви ж розумієте, що головний приз, звісно, це не айфон. Це наша спільна і велика перемога. І вона обов'язково буде з нами, і вона обов'язково буде українською. Бо тут ще важливий момент. Кожна гривня, яка зараз полетить на цей збір, має величезне значення. І повірте, я знаю, про що я кажу, тому що я регулярно відслідковую, як летять донатики на Монобанку. І я бачу донати і гривня, і дві, і п'ять, і десять, ну і, звісно, п'ятдесят, сто гривень. Але кожна, кожнісінька гривня важлива, тому що навіть такими донатами ми збираємо з вами величезні суми. Тому якщо вам здається, що ваша гривня, вона не має значення і вона не допоможе закрити цей збір, то, нагадую, вона дуже нам допоможе, бо кожна гривня важлива. Ну і знаєте, також нагадую постійно, що якщо зараз цей прямий ефір дивиться кілька тисяч українців, ну а на ютуб-каналі нас точно дивиться кілька тисяч зараз, і кожен задонатить навіть по гривні, це вже наблизить нас до закриття збору. Тому це важливо. Тому я дякую вам за кожен, кожен ваш донат, за те, що ви з нами і за те, що ви разом з нами зі Збройними силами України. Бо як би там не волали зараз офіційні ті кляті роти Путіна, його пропагандисти на своїх телепомийках, що у них скрізь успішний успіх на фронті і що їм вдається просуватися, насправді наші сили оборони, звісно, над ціною стримують ворога і лише демонструють цьому світові, що поки він вагається і все ще не знає, на якій стороні він, і не знає, як таки можна тиснути на Путіна, щоб нарешті його дотиснути, ми робимо те, що якраз і демонструє всьому світові, що їхню армію можна зупинити. Саме на їхню армію можна натиснути. І ми вже знаємо ті місця, так би мовити, їхні вразливі, куди треба тиснути. Але для цього нам потрібна підтримка. Але поки світові лідери все ще вагаються, давайте ми з вами будемо цією підтримкою для наших оборонців. Бо кращі сини і доньки нашого українського народу зараз на фронті. І я часто чую від наших військових, що Кількість донатів падає, а важливі збори зупиняються або пригальмовуються. Так не має бути, тому що одна гривня для кожного з вас – це посильна фінансова зараз можливість, і я думаю, що ми маємо всі пам'ятати про це і щодня донатити. Хто скільки може, але донатити. Знову ж таки, щоб у всіх тих ротів Путіна не було жодної можливості там у себе на болотах волати про те, що їм вдається просуватися, що у них успішний успіх і що вони можуть досягнути якихось там своїх цілей, поставлених Путіну. Але нагадую, за липень місяць, за серпень місяць, коли вони намагалися е, значно просунутися, не вдалося їм досягнути ось тих поставлених їхнім вищим військовим керівництвом цілей, ну і досягнути мети. Е, мета, звісно, у них змінюється, тому що коли їм не вдається досягнути того, про що там волають е, у них в Кремлі, і про що каже Путін, то вони просто швидко перефарбовуються. І тоді в своїх ефірах кажуть: ну так, ми би могли, якби ми хотіли, але ми ж то, в принципі, все за планом у нас, тому ми не поспішаємо. От такі, до речі, заяви зараз лунають навіть від так званих російських зетвоєнкорів, яким одночасно треба якось же ж далі відпрацьовувати свої криваві рублі і методичку Кремля, а з іншого боку пояснювати своїй невибагливій аудиторії, до речі, і тій, яка там стежить за ними в різних соціальних мережах і в телеграм-каналах, чому ж ну немає у них тих значних просувань. Бо, повірте, такі е, запитання з'являються. Ба більше, самі російські вояки, і це теж дуже зараз важливо, чим далі, тим більше починають скаржитися на вище військове керівництво. Вони так і кажуть, що їх просто кидають, кидають у штурми без нічого. Знову ж таки, не варто недооцінювати їх, бо на різних ділянках фронту ситуація може змінюватися буквально кожної секунди. Але те, що відбувається зараз у російському війську, дуже красномовно свідчить про те, що, ну, мені хочеться вірити, вони виснажуються. І те, про що вони говорять, і те, що вони записують, теж про це свідчить. На Росії внаслідок вибухів виведено з ладу ще два газогони. Отже, сьогодні у Пензі пролунала серія вибухів. І якось так сталося, що унаслідок атаки виведено з ладу єдину систему магістральних нафтопроводів. І дві труби магістрального газогону з пропускною здатністю два мільйони барелів на добу наразі не працюють. Хочеться сказати «упс», але ні, тому що всі вони мають відповідати за свої злочини проти нашої країни і проти нас з вами. І я впевнена, карма вона не спить, ну і вони будуть покарані. Ну і, звісно, наші Збройні сили теж, власне, показують їм, як вона працює та карма, тому підтримуйте наше військо. Ну і станом на цю мить перейдемо до того, що відбувається нині в світі, тому що, на жаль, є новини, які шокують теж не менше. Адже, от, приміром, на Китай обрушився тайфун Тапа.
Уявіть, максимальна швидкість в епіцентрі тайфуну становила тридцять метрів за секунду. Евакуйовано понад сорок тисяч жителів міського округу Цяньмень. Частину евакуйованих нині розмістили у тимчасових пунктах. А от школярів і дітей, а це близько ста двадцяти тисяч учнів із ста вісімдесяти двох шкіл і дитсадків переведено на дистанційне навчання або навіть тимчасово звільнено від занять. Також призупинене залізничне сполучення. А от для ліквідації цих страшних наслідків стихійного лиха нині мобілізували аварійно-рятувальні команди загальною чисельністю понад три тисячі людей. Також свою допомогу запропонували і добровольці. Тож наразі розгорнуто сорок три добровольчі рятувальні команди, тридцять суден і понад три тисячі триста рятувальників. Ну і ці кадри, бачите, теж шокують, і негода, схоже, не вщухає. Тим часом у Непалі на масових протестах проти заборони соцмереж загинули щонайменше дев'ятнадцять людей, ще десятки поранені. Отже, вчора, восьмого вересня, жителі Катманду, Покхари та інших міст Непалу вийшли на акцію протесту, просто виступаючи проти корупції та рішення влади заблокувати понад двадцять соціальних мереж. До речі, в тому числі Facebook, Instagram, TikTok та YouTube. Дуже популярні. І, як сказав один із демонстрантів, це протест нового покоління в Непалі. А от, за словами місцевого чиновника, протестувальники в Катманду прорвали огорожі та увірвалися на територію парламенту. При цьому спалили машину швидкої допомоги, кидали різні предмети в бійців спецпризначення та на мотоциклах відвозили поранених до лікарень. Тож поліція застосувала проти демонстрантів сльозогінний газ та гумові кулі. Влада Катманду повідомила, що поліція отримала наказ використовувати водомети, кийки та гумові кулі проти протестувальників. А для підтримки поліції до району протестів вивели і армію. Біля парламенту Непалу та в інших районах, де відбувалися активні протести, запровадили комендантську годину. Влада Непалу вирішила заблокувати, нагадаю, багато соціальних мереж і заявила, що платформи не зареєстровувалися в державних органах для боротьби з такими зловживаннями, як поширення фейків і шахрайство. От, власне, проти цього і тисячі людей, як бачите зараз на екранах, вийшли на протести, які планувалися як мирні, але переросли ось у такі сутички із правоохоронцями, із загиблими. Нагадаю, станом на зараз повідомляється, що офіційно щонайменше дев'ятнадцять людей загинули, ще десятки поранені. Керівник Офісу президента Андрій Єрмак повідомив про телефонну розмову з державним секретарем Сполучених Штатів Америки Марко Рубіо. Ну і каже, відеозвінок із радниками з національної безпеки Великої Британії, Німеччини, Італії і Франції теж відбувся. А під час них, зокрема, йшлося про гарантії безпеки для нашої країни.
І за словами Єрмака, він поінформував Рубіо про постійні удари росіян, які атакують наші міста, житлові будинки дронами і ракетами. Зокрема, і говорили про удар ракетою «Іскандер» по будівлі уряду України.
Також обговорили гарантії безпеки, оборонну підтримку України, посилення санкцій проти Росії і координацію дії з партнерами. Путін розуміє виключно силу, війну припиняти не хоче. Необхідно продовжувати тиск на Р Ф.
Тим часом президент Польщі заявив, що дискусії про вступ України в Є С і НАТО передчасні. Отже, Кароль Навроцький каже, що слід відкласти питання вступу України в НАТО через триваючу війну. Ну і навіть назвав передчасними дискусії про вступ нашої країни і в Є С. Про це він сказав в інтерв'ю литовській телерадіокомпанії Ел Ер Те. За його словами, країна, яка воює, не може вступити до НАТО.
Звичайно, я вважаю, що Україна в майбутньому повинна бути частиною цивілізації, якщо ми хочемо шукати прикметники, скажімо, латинської чи західної цивілізації. Однак, на мою думку, сьогоднішня дискусія про членство України в Європейському Союзі є передчасною, тому що це означало б, що і Польща, і Литва будуть воювати, тому цю дискусію слід відкласти, це просто неможливо.
Та просто, мабуть, треба називати речі своїми іменами. Це б означало, що вони не хочуть воювати, тому що всі вони абсолютно розуміють, що не зможуть стримувати ось цю російську орду так, як це роблять, як це роблять зараз наші Збройні сили проти окупантів. Ну, але тим часом, от, що стосується Європейського Союзу, то, знову ж таки, як зазначив польський президент, то процеси вступу і Польщі, і Литви, до речі, тривали багато років. І багато речей потрібно було тоді врахувати, в тому числі і вплив на економічний та, звісно, бізнес-сектори. Але Навроцький додав, що як президент Польщі він взагалі не бере участі в таких дискусіях і більше зосереджується на тому, що поляки роблять саме з дві тисячі двадцять другого року. Давайте послухаємо.
Тому що поляки були першими, хто надав Україні таку значну підтримку у вигляді військової техніки і прийняв мільйон українців до Польщі, щоб забезпечити соціальну підтримку України. Тому ми, поляки, вважаємо, що урок солідарності ми виконали якнайкраще і продовжуємо це робити, відчуваючи те, що сьогодні переживає Україна через напад Російської Федерації.
Але примітно, до речі, що от саме цього разу Навроцький не згадав про вимогу врегулювати історичні суперечки, перш ніж Польща погодиться на вступ України до Є С і НАТО. Ну а ми пам'ятаємо, що про це він неодноразово говорив і під час своєї виборчої кампанії. А от лідер ка ен ер Сі Цзіньпін тим часом заявив, що Китай продовжуватиме зміцнювати стратегічні комунікації та поглиблювати співпрацю з Північною Кореєю.
Китай і К Н Д Р є традиційними та дружніми сусідами. Захищати, зміцнювати та розвивати відносини між Китаєм і К Н Д Р є послідовною та непохитною стратегічною політикою Китайської комуністичної партії та уряду.
Також Сі згадав про відвідання Кімом Пекіна, а саме третього вересня, і, звісно, його участь у заходах з нагоди вісімдесятої річниці перемоги у війні опору китайського народу японській агресії та у Другій світовій війні. Він зазначив, що тоді вони спільно представляли план розвитку відносин між двома країнами на наступні роки. І додав, що китайська сторона готова об'єднати зусилля у просуванні дружби між Китаєм і К Н Д Р. Ну і навіть соціалістичної справи двох країн шляхом посиленої стратегічної комунікації, активних обмінів та, звісно, тісної співпраці з К Н Д Р. І, до речі, така цікава, знаєте, деталь. Агентство Reuters на вимогу Китаю п'ятого вересня відкликало ось те чотирихвилинне відео, що містило діалог між Путіним та главою Китаю Сі Цзіньпінем. Пам'ятаєте, вони обговорювали, що нині люди можуть жити до ста п'ятдесяти років завдяки трансплантації органів. Так от, бачите, які цікаві подробиці. Reuters видалило відео зі свого вебсайту та навіть наказало своїм клієнтам знищити його після того, як отримало письмовий запит від юриста Центрального телебачення Китаю. Отже, у листі йдеться, що інформаційне агентство перевищило умови угоди про використання. І в агентстві зазначають, що ролик, який містив обмін репліками у включеному мікрофоні під час ось того військового параду в Пекіні, як я вже казала, присвяченого вісімдесятій річниці закінчення Другої світової війни, був ліцензований державною телемережею Китаю та, звісно, центральним телебаченням Китаю. І додають.
Агентство Reuters змонтувало ці кліпи у чотирихвилинне відео та розповсюдило їх серед понад тисячі глобальних медіаклієнтів, включаючи великих міжнародних новинних мовників та телевізійні станції по всьому світу. Інші інформаційні агентства, що мають ліцензію China Central Television, також розповсюдили монтаж відзнятого матеріалу.
І зазначається також, що відео та історія розмови Сі та Путіна були широко поширені мовниками та соціальними мережами абсолютно по всьому світу. А от у листі йдеться, що інформаційне агентство перевищило умови угоди про використання, а також і критикується редакційна обробка цього матеріалу, а ще також застосована агентством. Ну, при цьому подробиць більше вони не уточнюють. Але у Reuters кажуть, що вони таки відкликали відео, оскільки агентство більше не має законного дозволу на публікацію цього матеріалу, захищеного авторським правом. Ось так от, бачите, ну, мабуть, не подобається Путіну і Сі, що всі обговорюють, що вони хочуть бути безсмертними, що вони хочуть жити вічно, бо більше вони абсолютно бояться, коли про них взагалі раптом заговорять у минулому часі. Ну, та й таке.
Ну а далі про важливі події вже сьогоднішнього дня. Адже засідання контактної групи з оборони України у форматі «Рамштайн» має відбутися сьогодні, дев'ятого вересня, і пройде воно в онлайн-режимі. А от хто буде присутній особисто, вже повідомили в Міністерстві оборони Британії. Отже, в повідомленні сказано, цитую, «Засідання відбудеться у віртуальному форматі, і міністр Джон Гілі, міністр Борис Пісторіус, міністр Денис Шмигаль та генеральний секретар НАТО Марк Рютте будуть присутні особисто». Також знаємо, що початок засідання «Рамштайн» у Лондоні запланований на сімнадцяту п'ятнадцять сьогоднішнього дня за київським часом. І, до речі, раптом забули, то двадцять дев'яте засідання контактної групи з питань оборони України також відбувалось в онлайн-форматі. Ну і також нагадаю, що після зміни влади у Сполучених Штатах Америки лідерство у «Рамштайні» перебрали на себе Британія та Німеччина. Тим часом Угорщина та Словаччина знову роблять певні заяви, бо тепер вимагають виключити з індивідуального санкційного списку Є С кількох громадян Росії. Інакше кажуть, вони можуть не підтримати продовження всіх індивідуальних санкцій. Йдеться, зокрема, про обмежувальні заходи стосовно дій, що підривають або загрожують територіальній цілісності, суверенітету та незалежності України. Так от, Угорщина та Словаччина наполягають на скасуванні цих заходів щодо шести осіб, а це російські бізнесмени. Угорщина, до речі, вимагає виключити з санкційного списку чотирьох росіян, а Словаччина тим часом двох. З'явилися нові дані про «Іскандер», яким росіяни вдарили по будівлі Кабміну. Отже, під час масованого обстрілу ще сьомого вересня Росія вдарила по будівлі Кабміну крилатою ракетою «Іскандер». Бойова частина ракети не спрацювала попередньо через ураження цілі, але внаслідок загоряння пального виникла пожежа. Як виявилося, сама ракета досі складається, уявіть, з десятків іноземних компонентів. Аналогічний досліджений свіжий «Іскандер» містить близько тридцяти п'яти компонентів американського виробництва, один японського, один британського, один швейцарського, п'ять білоруського та п'ятдесят сім російського. Втім, звісно, порівняно з попередніми роками компонентів саме з Європи та Сполучених Штатів Америки стало менше. А от кількість деталей з Росії та Білорусі навпаки виросла. Наразі всю інформацію про іноземні деталі в російській ракеті передали партнерам для санкційного реагування. У Ем Ве Ес зауважують, що нині очікуються результати експертизи, щоб точно впевнитися, що це був «Іскандер». Але у будь-якому випадку там наголошують, що росіяни цілили саме в урядовий квартал.
До речі, я помітила, от Defense Express пише, що, як і абсолютній більшості всіх інших зразків російського озброєння, у ракеті «Іскандер», яка влучила по Кабміну, також активно використовуються західні мікроелектронні компоненти з цивільного ринку, які виробляються у Китаї. А от The Telegraph пише, що удар по Кабміну міг бути частиною великої стратегії Кремля. А от сьогодні вночі вибухи пролунали в Запорізькій області, а також у Запоріжжі внаслідок атаки виникла пожежа, поранена жінка. Ну і знаєте, на цьому відео камери відеоспостереження, власне, і зафіксували момент ворожого удару по приватному домоволодінню. Ось так воюють росіяни. А це вже наслідки удару. Вогнеборці всю ніч гасили пожежу та працювали над запобіганням її поширенню. Бо знову ж таки, ось так, як бачимо, Російська кривава федерація б'є по військовим об'єктам. Вірніше, так кажуть офіційні роти Путіна. Насправді ж, Росія воює з житловими будинками, об'єктами інфраструктури та вбиває українців. На жаль, одна жінка загинула внаслідок ворожих атак на Приморське та Запоріжжя.
Впродовж доби окупанти завдали чотириста сімдесят чотири удари по тринадцяти населених пунктах Запорізької області. Війська Р Ф здійснили сім авіаційних ударів по Веселянці, Гуляйполю, Новоданилівці та Червоному. Надійшло сімнадцять повідомлень про пошкодження квартир, приватних будинків та господарчих споруд.
Іван Федоров додає, на жаль, кожні дві-три хвилини ворог атакує Запорізьку область, як прифронтові населені пункти, так і обласний центр. І внаслідок сьогоднішньої атаки їй постраждала це жінка шістдесяти шести років, в неї сильний стрес. А на Сумщині під удар дрона Російської Федерації потрапили рятувальники. Загалом за минулу добу троє людей постраждали від російських обстрілів. Повідомляє сьогодні вранці Олег Григоров, начальник Сумської обласної військової адміністрації.
У селі Миколаївської сільської громади внаслідок атаки ворожого Б П Л А поранений шістдесятидев'ятирічний чоловік. Безпілотник влучив на територію домоволодіння. Постраждалого з множинними пораненнями доставили до лікарні, прооперували. Наразі перебуває під наглядом медиків. У Білопільській громаді під удар ударного Б П Л А потрапили рятувальники, які виїхали на місце для ліквідації наслідків ворожої атаки. Постраждали тридцятитрирічний та двадцятивосьмирічний ДСНСники. Їх госпіталізували. Медики проводять обстеження та надають допомогу.
Якнайшвидшого одужання абсолютно всім постраждалим від агресії Росії. А всім, хто зараз дивиться цей прямий ефір, я вкотре нагадую. На жаль, в нашій країні є міста і села, де повітряні тривоги лунають по двадцять годин на добу. Де російська кривава рука намагається не тільки зруйнувати будинки українців та об'єкти критичної інфраструктури, але й взагалі навіть намагання українців жити попри все. Сумщина, Чернігівщина, Харківщина, Херсонщина, Запоріжжя годинами, які для декого стають вічністю, ці області потерпають від російського терору. Прошу, пам'ятайте про це. Бо я вірю вам, як і мені, не байдуже, що там відбувається, бо ми ж усі одне ціле і одна країна. І нам болить кожне понівечене та зруйноване українське життя. І щоб ті, хто його забирає, були покарані, давайте донатити і підтримувати сили оборони. Я нагадую, зараз ми збираємо на автівку для артилеристів ен ге у. Це саме ті наші боги війни, які помстяться окупантам. Тому прошу, давайте зробимо так, щоб ця автівка була у них якнайшвидше. Тим часом бійці чотириста двадцять п'ятого окремого штурмового полку «Скеля» показали ексклюзивні кадри операції зі звільнення Зарічного. Та навіть поділилися деталями. Як зазначається, під час зачистки селища від ворожої присутності було знищено сорок сім окупантів, ще тринадцятьох вдалося захопити у полон. А ось як саме проходила ця унікальна операція, далі у відео, яке оприлюднили наші воїни.
Під час зачистки було знищено сорок сім військовослужбовців противника та тринадцять взято в полон. Для даної задачі було сформовано зведений підрозділ з бійців чотириста двадцять п'ятого окремого штурмового полку.
Наші пілоти разом з пілотами батальйону безпілотних систем шістдесят третьої бригади наносили ураження та знищували окупантів.
Після чого заходили наші військовослужбовці в кожний будинок, в кожний підвал проводили зачистку.
Ми зайшли в село, вони не ожидали, що ми зайдемо, вони не ожидали, що ми їх будемо штурмувати. Вони там собі сиділи, як хазяї вдома. Що хотіли, то і робили. І вони почали з хатів вибігати, бігти городами, а там звідти суміжники. Ну, коротше, вони були в ужасі, коли ми зайшли. Вони не ожидали цього.
Зі слів полонених стало відомо, що проти нас воює підрозділ, сформований з іноземних громадян, яких росіяни обманом тягнули до своєї армії.
Також зараз на фронті помітно, що російські підрозділи тактику хоч і не змінюють, але накопичують більше піхоти і посилюють її вперед. Часто, до речі, зі спорядження у піхотинців лише автомат. Така, до речі, ситуація і на Покровському напрямку. Ось як розповів в ефірі «Армія ТВ» офіцер розвідки п'ятого окремого загону Центру спеціального призначення «Омега ен ге у» Техніки в них не видно, навіть мотоциклів, яких ще нещодавно, до речі, було багато. Ну і тривають штурми зараз маленькими піхотними групами, а для цих штурмів росіянці зараз користуються телефонами зі встановленим на них спеціальним туристичним додатком. Отже, ворог користується телефонами з Альпінквестом. Їм просто ставлять точку на мапі, куди потрібно дійти, і ворог туди йде. І він часто має якийсь там автомат, але ні каски, ні бронежилета, нічого з собою немає, кажуть наші захисники. Так, звісно, недооцінювати ворога не потрібно, але повірте, у них є багато проблем, про які вони не говорять, і проблеми у них і у війську, і на фронті.